Правоохоронці готують документи на екстрадицію Ландіка-молодшого до України. Нині депутат Луганської міськради в одному зі слідчих ізоляторів Краснодара. Російські правоохоронці заарештували його напередодні після оголошення Романа Ландіка в розшук. Нагадаю, проти 37-річного сина народного депутата регіонала Володимира Ландіка порушили кримінальну справу за статтею «Хуліганство». Його звинувачують у побитті 20-річної дівчини. Інцидент стався в одному із ресторанів Луганська. Бійку зафіксувала камера спостереження. Це відео одразу поширилося в інтернеті. В розшук Романа Ландіка оголосили в суботу. Сам він таким поворотом справи здивований. Каже, був певен, що у них із потерпілою мир.
Меня в международный розыск кинули именно в этот день, когда задержали. А я проезжал день до этого, понимаешь? Это еще не было, просто не было никакого дела. Я уехал, потому что был уверен, что у нас мировая. А оказалось, что я в розыске. И вот меня доставили в ближайший райотдел, тут я до сих пор нахожусь.